Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. На П П Г У на першому зразку замінив ніпель на ось такий розбірний. Він чудово підходить під восьмий рукавчик. Я з посилання на його, де я його купляв, скину. Дуже його раджу. Він сюди закрі-, закручується, у нього ось до сюди йде різьбова частина. І він сам по собі тугенько входить, бачите, він вже розширює рукав. Тобто він туди за різьбою закручується, а потім ви його хомутом затягуєте. Все. Шансів у нього травити банально немає. Бо перед тим я брав ось такий, дешевший, простіший, одноразовий нерозбірний. Ну, відповідно, він травив. Він травив, бо тут не було за що, за що триматися гумі. А тут багата різьба, все туго, все щільно, тому працюватиме довго і файно. І зроблю ще два таких для інших цілей. Дякую, разом боремо і поборемо.